Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, повернемось до питання допомоги Україні, яке має розглядатися Конгресом Сполучених Штатів Америки. І, власне, у зв'язку з цим видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон веде переговори з Білим домом, готуючись до складного завдання – затвердити в Палаті представників допомогу Україні та Ізраїлю на військовий період, про що заявив у четвер конгресмен-республіканець. Лідер республіканців у Палаті представників Стів Скаліз сказав журналістам, що Джонсон обговорював з посадовцями Білого дому законопроєкт, відмінний від того, який раніше затвердив Сенат, який передбачає дев'яносто п'ять мільярдів доларів асигнувань. Новий пакет, за повідомленнями, включатиме кілька вимог республіканців. Джонсон місяцями не виносив на голосування допомогу, яка мала б забезпечити вкрай необхідні боєприпаси та зброю для Києва. Спікер намагається знайти відповідний час для просування пакету, який несе для нього політичні ризики. Домовленості досягнуто не було, сказав Скаліз. Очевидно, угоди потрібно досягнути не лише з Білим домом, але і з нашими конгресменами. Ну, я тут додам, напевно, що це потрібно досягати з колишнім президентом Трампом. Я маю на увазі домовленості, а не лише з конгресменами. Республіканці розділились у своїй підтримці України. Два кандидати в президенти також зайняли різні позиції щодо ролі США у світі. Президент Байден неодноразово критикував республіканців за те, що вони не допомагають Україні, заявляючи, що вони виконують вказівки Путіна та завдають шкоди безпеці США. Тим часом Трамп, ймовірний кандидат від республіканської партії, заявив, що буде вести переговори про припинення конфлікту. Трамп намагається підштовхнути США до більш ізоляціоністської позиції. Ну, про це ми також неодноразово говорили, але тут потрібно додати, що Трамп також висловлював ідею щодо надання Україні допомоги у вигляді позики. Потім ці ідеї ми чули у позиціях сенатора Ліндсі Грема, і те ж саме повторював спікер Майк Джонсон, говорячи, що така ідея може бути включена в альтернативний законопроект, так, який буде стосуватися допомоги для України. Тобто позиція Трампа, вона видозмінювалася у цьому питанні, хоча він може перевертати відповідні точки зору на триста шістдесят градусів.
Спікер республіканець збирається поїхати до клубу колишнього президента Мара-Лаго у Флориді в п'ятницю, щоб зустрітися з Трампом. Джонсон протягом останніх тижнів консультувався з колишнім президентом щодо фінансування України. Це те, про що я говорив, що тут може бути ключ, так, до того, як, власне, допомога буде розглядатися. І він робив ці консультації, щоб заручитися підтримкою Трампа, або принаймні забезпечити, щоб він відкрито не виступав проти. Так, так як це, до прикладу, відбулося з законопроектом про ФІСа, коли в середу Трамп сказав, що вбийте ФІСа. А, до прикладу, в п'ятницю республіканці вже ухвалили процедурне голосування щодо ФІСа. Далі сенатор Марквейн Маллін, республіканець від Оклахоми, який часто тісно співпрацює з законодавцями Палати представників, сказав, що цього тижня вони з Трампом глибоко обговорили, як, власне, просувати допомогу Україні. Невідомо, чи підтримає Трамп якусь політичну підтримку, але Маллін сказав, що сподівається залучити колишнього президента за пакет, особливо зараз, коли на карту поставлено роботу Джонсона. Так, і далі Голос Америки зазначає, що конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, республіканка від Джорджії, погрожувала спробувати усунути Джонсона з посади спікера та попередила, що збільшення фінансування для України допоможе їй переконати конгресменів від республіканської партії обрати нового спікера. Тобто вона прямо говорила, що якщо Джонсон буде ставити якісь ініціативи, які стосуватимуться допомоги для України, то, власне, вона своє клопотання приведе в дію, і тоді Палата представників в дводенний термін буде змушена провести голосування щодо відставки Джонсона, тобто вотум там довіри, недовіри він має отримати в такому форматі. Тим часом Джонсон веде розмови з Білим домом щодо законопроєкту, який надає частину фінансування для Києва у вигляді позики, прокладає шлях для США використовувати заморожені активи Російського центрального банку та включатиме інші зміни в політиці. Джонсон наполягає, щоб адміністрація Байдена поновила видачу дозволів на експорт зрідженого природного газу. Іноді він також вимагав змінити політику на кордоні США з Мексикою. І е, поки що тривають дискусії, наскільки я розумію, навколо цього питання. З Росією в Києві цей світ стає небезпечнішим, сказав конгресмен Дон Бейкон, республіканець, який, власне, підтримує допомогу Україні. Тож ми просто повинні знайти розумний спосіб схвалити законопроект який ми зможемо ухвалити, відправити до Сенату. Однак Джонсон зіткнувся з практично відкритим повстанням з боку групи консерваторів палати, які не задоволені тим, як він керує нижньою палатою. Маючи невелику та розділену більшість, Джонсон змушений співпрацювати з демократами, щоб просувати практично будь-який важливий законопроект. Лідер демократів у Палаті представників Гакім Джеффріс заявив у четвер, що єдиним шляхом вперед для палати є голосування за пакет Сенату щодо національної безпеки, де є допомога для України. Він також припустив, що демократи допоможуть Джонсону втримати посаду спікера, якщо він це зробить. Хоча демократи тиснули на Джонсона, щоб той поставив на голосування пакет Сенату, вони також можуть розділитися щодо прийняття відповідного рішення, оскільки все більше демократів виступають проти надання Ізраїлю наступальної зброї, поки триває кампанія в Газі, яка забрала життя тисяч мирних жителів і, власне, у Сполучених Штатах Америки. Так, є група громадян, які починають активно показувати своє невдоволення тим, що відбувається в секторі Газу, і це впливає, власне, на виборчу кампанію дві тисячі двадцять четвертого року, де діючий президент Байден є майже стовідсотковим потенційним кандидатом, так, на посаду президента. Адміністрація Байдена, яка буде керувати будь-яким військовим фінансуванням, випустила суворі попередження прем'єр-міністру Ізраїлю Беньяміну Нетаньягу про те, що майбутня підтримка США залежить від швидкого впровадження нових кроків для захисту цивільних осіб і гуманітарних працівників. Якщо ми хочемо запобігти перемозі Путіна в Європі, Палата має вчинити правильно для демократії та прийняти законопроект щодо допомоги союзникам США в версії Сенату зараз, заявив в четвер лідер сенатської більшості Чак Шумер під час своєї промови. Кінець матеріалу від видання «Голосу Америки». І тут ми повинні зробити наступні висновки. Перше, що переговори знову ж таки тривають. З однієї сторони, Джонсон намагається це якось вирішити з Білим домом шляхом висунення там своїх умов, це позика, це з цим скрапленим газом ініціатива, це з конфіскацією цих російських активів. З іншої сторони, він намагається також, з якими ми розуміємо, це проговорювати з Трампом, щоб він сильно не виступав проти або навіть підтримав цю ініціативу. І ми поки що загалом не можемо сказати по термінам, коли законопроект щодо допомоги союзникам США Україні буде розглядатися, так, хоча б в Палаті представників, враховуючи загалом ту ситуацію, яку ми спостерігаємо, так, у Конгресі Сполучених Штатів Америки. І для нас це не є найкращими висновками, оскільки, я повторюся, зброя Україні необхідна на не те, що вчора чи позавчора, а на місяць-два назад. Тому в даному випадку Джонсон там з Білим домом вони мають виробити якийсь компромісний варіант, так, який будуть підтримувати і республіканці, і демократи, і провести це голосування. Те, що ми знову ж таки раніше говорили, щоб Джонсон взяв цю ініціативу, навіть через створення якоїсь робочої групи в Палаті представників, обговорили цей законопроект, які пропозиції будуть від республіканців, які від демократів, і в такому комплексному варіанті це виносити на ухвалення. Ну, поки що такий вихід. Ми прекрасно розуміємо, що Білий дім, він може говорити під час своїх брифінгів, що ми будемо наполягати, що саме сенатська версія має бути ухвалена в Палаті представників, але ми прекрасно розуміємо, що без якогось компромісного підходу з Джонсоном і без змін, так, які будуть пропонувати республіканці, ну, дуже така низька ймовірність, що цей законопроект сенатської версії буде ухвалений в Палаті представників. Дай Бог, щоб я тут помилився і він був ухвалений. Але коли ми аналізуємо, власне, і матеріал Голосу Америки і інших видань, ми доходимо до висновку, що переговори, знову ж таки, тривають і терміни поки невідомі, коли це буде все ухвалюватись, розглядатися і яким чином це буде. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!